Вітаю! Вітаю всіх прихильників спорту та біатлону зокрема. Сьогодні в нас третя частина, третій випуск проходження кар'єри за збірну України з біатлону. Сьогодні в нас жіноча естафета, перший етап Кубка світу, третя гонка, Контіолахті. Тому попрошу вас заварити чайочку і перейдемо до перегляду гонки. Будемо вибирати склад на цю гонку. На першому етапі в нас, я думаю, побіжить, побіжить в нас Анастасія Меркушина, на другому Христина Дмитренко, а на третьому Ірина Петренко. Чи завершитиме нашу ж гонку Юлія Джима. Перейдемо до складу наших суперників. Зокрема, від Норвегії буде бігти Ідалін на першому етапі, Інгрід Ландмарк Тандревольд на другому, Юні Арнекляйв на третьому і Каролін Офрістад Кнотен на останньому етапі. В Німеччину буде представляти Яніна Хеттіх-Вальц, Франциска Пройс, Ванеса Фойт і Селін Гротіан. Францію представлятимуть Лу Жан Моно, Софі Шово, Жустін Бреза-Буше і Жулія Сімон. Також серед фаворитів потрібно виділити збірну Швеції. Монар Брорсон і Ліль Персон на першому і другому етапі, а завершитимуть сестри Еберг. Ханна буде на третьому, а Ельвіра на четвертому етапі. Україну ж поки що не особливо ставлять фаворити. Та й вона в Кубку націй поки що на сьомому місці. Тому розпочнемо ми із сьомої стартової позиції. Розпочинатиме у нас Анастасія Меркушина, на другому етапі Христина Дмитренко, на третьому Ірина Петренко і завершитиме Юлія Джима. Як бачимо, поки що Настя йде досить непогано, всього десять секунд відставання. Зараз побачимо, що буде на стрільбі, що нам покаже Настя. Бажано вистрілятися чисто, але останнім, останнім пострілом хибить, на жаль, Настя, але з допом справляється і виходить на дев'ятій позиції. двадцять п'ять секунд відставання. Лідирує ж у нас Франція. На мою думку, французи будуть одними із фаворитів цієї гонки. Однозначно. Можливо, їм боротьбу можуть доставити норвежці, але м, все-таки, на мою думку, Франція переможе в цій гонці без шансів для когось іншого. Ось і Настя вже підійшла до стрільби. Знову з допом працює.
Виходить на восьмій позиції з п'ятдесятисекундним відставанням, а як і казав, Франція поки що беззаперечний лідер. Другою йде Австрія, а третьою Чехія. Побачимо, як зараз Настя проведе своє останнє коло. Можливо, вона обійде фінку, а можливо, комусь і поступиться. Ну, фінку потрібно обходити і вирватися на восьму позицію, на мою думку. Багато бажано не програти. Броксон програє, але бачимо, фінку вона обходить, але в свою чергу натуралізована корейка, не буду називати її ім'я, обходить Настю. І вона передає на восьмій позиції естафету. На другому етапі у нас вже побіжить Христина Дмитренко. Надіємось на хороший етап від Христі. Франція йде далі перебуває в лідерах, другою йде Австрія і третьою Норвегія. Дмитренко молодець, обійшла вона, до речі, фінку і корейку. Шово без шансів, просто без шансів. Франція, я не знаю, з яким там відставанням сьогодні переможе з таким-то складом. Шово, можливо, стійку завалить, але побачимо, що буде на наступній стрільбі. Христина молодець. Молодець Христина, вона стріляє чисто. На сьому позицію піднімає нашу збірну. Хоча вона, здається, і так йшла на сьомій. І відносно небагато програла від Шово. Попереду Лін Персон в шести секундах, а позаду відрив навіть ще більше, сімнадцять секунд від швейцарки Гаспарін. Лідирує Шово. І, до речі, Тандревольд обійшла Лізу Терезу Хаузер. Христина ще десять секунд програла за півкола. Це трошки так собі поганенько. Шово і стійка. Шово чисто з двома допами, але чисто Ландр... Тандревольд трошки під'їде. сім секунд всього зараз відділяють її від Шово. Христина з допом молодець. Молодець, працює з допом. Непогано. На останньому колі Христина, давай, потрібно викластися. Багато не програти. Можливо, там Іра з Юлією можуть зробити якусь боротьбу, але буде видно, буде видно, будемо надіятися на краще для нас в сьогоднішній гонці, а саме в жіночій естафеті. Лідирує у нас Франція, Софі Шово, на другому місці Норвегія, Інгрід Ландмарк Тандревольд, а на третьому Франціска Пройс. І в такій же ж поочередності вони передають естафету. Перше, друге, третє місце. Іра йде сьомою. Точніше, отримує естафету сьомою від Христини.
Побачимо зараз, на що буде спроможна Ірина. Надіємось, багатенько вона не програє і не підпустить переслідувачок як мінімум. Можна було б спробувати під'їхати до шостої, п'ятої позиції, але це буде тяжко, тому що там Давідова і Еберг. І тут, в принципі, всі топи попереду, окрім австрійки Гандлер. Іра молодець. Без допів навіть справляється на лежці. Хвилина сорок її відставання зараз від Жустін Бреза-Буше. В принципі, на мою думку, якщо ми так і завершимо гонку, це буде досить таки непоганий результат. Але там позаду трошки італійки до нас під'їжджають. Цього б не хотілося. Не хотілося б, щоб до нас під'їхали італійки. Хвилина п'ятдесят чотири було відставання на третьому колі перед останньою стрільбою. Арнеклайв. Ух, три допи Арнеклайв використала. тридцять сім секунд відставання буде в Норвегії від Франції. З одним допом працює і Іра. Молодець. Піднімає, до речі, нас на шосту все-таки позицію. Там, мабуть, був якийсь застріл. Веберг. Так, на коло вона зайшла, вісім секунд відставання від Іри в Ханни Еберг. Надіємось, вона втримає, втримає це відставання до передачі естафети Юлі. А Юлія, можливо, спробує там з Ельвірою поборотись. Ну, але думаю, все-таки Еберг наздожене, наздожене Іру. Але ні, подивіться, не наздоганяє. Не наздоганяє Еберг Іру. п'ять секунд відставання. А було шість. Фух. Дуже файно провела останнє коло Ірина Петренко. Сімон, перша її стрільба на останньому етапі. Бездоганна, бездоганна стрільба. Як я й казав, Франція тут просто нікому не залишає шансів. Більше хвилини відставання в Норвегії, за яку біжить Кароліна Фістад-Кнотен. Що там? Чехія виходить на третю позицію. Ось це так. Там провал, мабуть, був Гротіан. Юля молодець, без допів стріляє. Але її вже Еберг обійшла. Потрібно поборотися за квіткову церемонію. Давай, Юля. Потрібно як мінімум чисто відстрілятися, а далі надіятись на помилки. Сімон з допом. Ну, це вже особливого значення немає. Я не знаю, наскільки там Кілона повинна була заходити, щоб її обійшли, тому що Кнотен без допів відстріляла, але їй навіть ще більше відставання, чим було після минулого вогневого рубежу. Джима молодець, Еберг обходить. І навіть на п'яту позицію виривається Юля. Непоганий результат, дуже непоганий результат. П'ята позиція в жіночій естафеті. М-м, подобається мені такий розклад. Ну, до австрійки далеко. Навряд чи наздожене її Юля. три вісімнадцять відставання.
В принципі, непогана гонка. Допів не так було й багато. А це вже був, до речі, фініш. Ми завершуємо так на п'ятій позиції. Перше французьке, як і очікувалося, ну тут просто без шансів ні для кого. Хвилина відставання в Норвегії. Треті німкені. Четверті австрійки, в яких всього два доп патрони. Ось це так. Класно провели цю гонку австрійки в плані стрільби. У нас також досить непоганий результат в плані стрільби, всього чотири допи. Завдяки цьому ми обійшли і Швецію, і Чехію, в яких два штрафних кола і по вісім допів. Чешки, до речі, досить непогано таки пробігли навіть цю гонку. Майже в одні ноги із шведками. Ну і от перейдемо до результатів. Точніше, як преса оцінила і федерація цю нашу гонку. Італійки восьмі всього лиш. Хоча я побоювався, що вони нас наздоженуть. Низько. Також швейцарки. Несподівано. Я, можливо, думав, що вони в топ десять, на мою думку, вони сто відсотків мали бути. Ну і ось, по те, що я казав, австрійки несподівано стали четвертими. Це несподіванка гонки. А от лузером гонки є Швеція, яка на останніх двох етапах провалилась. Хоча я очікував від сестри Еберг більшого, що вони навпаки зможуть підтягнути там як мінімум в топ три Швецію, а можливо навіть поборотися із норвежками. А в нас, до речі, Сьюзен Бест. <laughs> Тому що у нас <clears throat> в класичній змішаній естафеті була шоста позиція, а ось тепер дівчата змогли перевершити цей результат і зайняли п'яту позицію. Дуже добре наше Міністерство спорту оцінює ось цю от гонку. Ми набрали триста десять очок в Кубок націй і піднялися у топ п'ять. Це означає, що в наступному сезоні у нас може бути аж шість спортсменок на гонку. Ну, дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Прошу, дуже сильно прошу підтримати такий контент лайком та підпискою, адже, на мою думку, це унікальний, унікальний контент для україномовного Ютубу. Такого я ще не бачив. Можливо, хтось має бажання підтримати фінансово. Банка буде в посиланні, все-таки <laughs> в такі досить тяжкі часи це буде потрібно і буде потрібно саме для розвитку каналу.
Отже, дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і мирного неба над головою.